Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі valeryanna. Мене звати Аня, і сьогодні в мене буде парфюмерне відео про мої новинки. У мене нещодавно з'явилися три нових аромати, і це відео в нас буде для любителів арабської парфюмерії, красивих флаконів і розпаковок ароматів. Хто мене знає давно, дивиться мої відео, підписаний на мій канал і слідкує за моєю творчістю, знають, що я люблю арабські парфюми, в моїй колекції їх достатньо і всі я їх люблю в тій чи іншій мірі. І я дуже спокійно ставлюся до арабських парфюмів, до арабських брендів, які, як відомо, копіюють відомі аромати, надихаються творчістю відомих парфюмерних брендів, і своєрідний такий плагіат мене не страшить, адже плагіат був до нас, він зараз є, і після нас він також буде існувати. Я це говорю через те, що зараз, коли я вивчаю аромати несучасні, старої школи, я дуже часто зустрічаюся з ароматами, які похожі один на один, які мають подібну піраміду, подібне звучання, навіть того самого автора. І зараз у нас є на ринку дуже багато парфюмів, які схожі один на один, які робили так само для різних брендів одні ті самі парфюмери, і, в принципі, це цілком нормально. Тут я бачу таку саму ситуацію, через те я спокійно до того ставлюся і не збираюся себе нічим обмежувати. Якщо мені подобається парфюм, я ним зацікавилась, я його собі куплю. Тим більше ціна не така велика, можна, в принципі, дозволити собі трошки побавитися. Сьогодні у мене будуть аромати, про які я дізналася про два з них в парфюмерних відгуках, тобто я дивилася відгуки на Ютубі. І один з них я купила перша собі пробник, я його поносила і зрозуміла, що я хочу мати цілий флакон цього аромату.
Знаєте, перший аромат я побачила на каналі Лейли, коли вона показувала парфюми, арабські парфюми, які копіюють якісь відомі аромати. І цей аромат я дуже-дуже чекала. Я його, по-перше, шукала довго, потім я його знайшла і чекала хорошої ціни. І коли я його собі купила, принесла додому, то я була трошки спочатку розчарована тим, що я почула. А чому? Можу вам сказати чому, бо мої очікування не виправдались. Я чула про цей аромат, що він нагадує мій улюблений аромат, який я мрію мати в свою колекцію, який дуже дорогий для мене зараз, це Initio Atomic Rose. І що ж це за аромат? Ось що це за аромат. Я буду читати з листочка. Це у нас компанія Lattafa, і аромат називається Bade al Oud Amethyst. Цей аромат я побачила на каналі Лейли. Я вже казала про це, і вона казала, що це повна копія, класний клон аромату Initio Atomic Rose. Ну і, звичайно, перше на сайтах йому, його чомусь не було, і потім він з'явився на Notino, і на українському, і на польському. По-моєму, більше ніде я його тоді не бачила, і все ж таки я його замовила тут на польському Notino. Коли я його принесла додому, це було досить ще прохолодно. До речі, ці аромати я собі купила на восьме березня. Не всі, а два з них, а один то я купила вже досить давно, просто чомусь я от не відкривала ще той аромат. Коли я розкрила цей аромат, він мене вразив виконанням свого флакона, як він виглядає, настільки це дорого. От не шкодують араби грошей на оформлення і дизайн своїх флаконів. Звичайно, він повторює у нас, не повторює, але дуже подібний на дизайн Initio, але з більшим розмахом. Тут у нас все такі металічні вставки, це не пластик. Ну, шикарний флакон, покриття soft touch і прорезинений корок. Тяжкий такий корок. І тут у нас емблема Латафи. Коли я його відкрила і нанесла на себе, моєму розчарування не було меж. Але я спостерігала, що аромат, знаєте, ніби як із парину дістав. Тобто, коли з холоду заносиш щось темне в тепле приміщення, то зверху воно ніби покривається такою, ніби як парою, та фізичні процеси, цілком нормально. Вот. І, відповідно, аромат був холодний, коли я його на себе нанесла. І коли я його розбризкала, це було абсолютно не той парфюм, якого я чекала. Тобто це не мало ніякого стосунку до аромату Initio та Atomic Rose. Спочатку це був такий яскравий ядрений уд. Такий просто <laughs> душероздираючий, як я говорю.
Зараз він вже не відчувається так сильно яскраво. Але спочатку відчувається такий димнуватий, навіть шкіряний, такий прорезинений уд, такий цілком арабський. Я думаю, йоли-пали, я ж таке не люблю, то особливо. Не люблю я шкіряних ароматів, не люблю таких удів. Наблюдаємо далі. Носила я його далі, носила, і тут я починаю чути якісь знайомі ноти, знайоме звучання. Думаю, що мені, воно мені так сильно починає нагадувати? Пішла троянда, пішов якийсь перець, пішла кислинка фруктова і також солодка така фруктовість. Потім я відчула малинку, і тоді мені стало щось уже прояснятися. Потім я в кінці кінців зрозуміла, на який парфюм цей аромат схожий. Просто цей старт мене збив з толку. Це дуже класна така композиція, яка надихнулась у нас парфюмом від Thierry Mugler Angel Nova. Angel Nova є в моїй парфюмерній колекції, я його дуже сильно люблю. І тут дуже відчувається подібне звучання, але воно не таке шлейфове, не таке дифузне, не таке яскраве і святкове, як Angel Nova. Але воно дуже подібне. Хіба що оцей спереду спочатку уд, він все ж таки відрізняє тих два аромати, але потім в розкритті вони дуже подібні. І то, що Ангел Нова у нас сидить дуже яскраво, він відчувається за кілометр, тягнеться кілометровим шлейфом, то цей аромат тримається кругом вас такою пухнастою, теплою, солодко-кислувато-малиновою, кашмирановою красотою. Аромат красивий. В кінці кінців я зрозуміла, що він мені настільки подобається, що я можу на себе нанести п'ять-шість пшиків, і це так мене тішить. Це той аромат, яким я можу облитися, нічого не станеться, всі кругом задоволені, чоловікові він сподобався. Я дуже рада, тобто тут немає страшного мускуса, який не любить мій чоловік. І я його тепер, знаєте, куди наношу? Я його люблю на ніч наносити, тобто в мене піжама вся пропахла, в мене все ліжко пропахло тим ароматом, домашній одяг, тобто поки що я ношу його вдома. Мені здається, що він буде гарно саме пахнути от в теплі, можливо, влітку, не в саму жару, можливо, на літній вечір буду його носити, але я знаю точно, що носити я його буду і зовсім, зовсім не шкодую про свою покупку, хоча спочатку це було повне розчарування. І можу вам от так сказати, трошки порадити, що якщо ви занесли аромат з холоду після дороги, дайте йому все ж таки час трошки загрітися, бодай, щоб він не був такий холодний, лідяний, бо він стопудово вас розчарує, він не буде пахнути, як він має пахнути. Трошки терпіння, дівчата.
Дуже класний аромат, дуже мені подобається. Оця така смачна кашмиранова малина з трояндою дуже приємною. Ще би все-таки хотілося б більшого шлейфа, але нічого, в принципі, з тим можна змиритися. Яка була його ціна? Я його купила за тисячу двісті гривень приблизно, якщо переводити зі злотих. Така сама була ціна і на ноті на українському. Я дуже задоволена, дівчата, тим ароматом. І можу вам сказати, що для мене це практично не схожий аромат на Initio. Можливо, є якісь відголоски, але все ж таки він більше схожий на Ангел Нова в парфюмерній воді. Так, наступний аромат, якого в мене був ось такий відливантик, який я практично зносила. І я купила собі новий флакон одразу, як послухала цей парфюм і побачила класну ціну на той аромат. Бо я була впевнена, що цей аромат я буду стопудов носити, бо це улюблене мною звучання. Я люблю аромати в сторону Деліни, в сторону Atomic Rose, про який я вже вам говорила. У мене є один такий клон Деліни від Narana Parfums, і це дуже достойний клон, просто потрясний, він мені дуже подобається і дійсно дуже схожий на Деліну. А, І тут, коли я купила цей відливант, от добре, що десь можна все ж таки купити відливанти арабських ароматів, бо фактично їх все ж таки треба пробувати. Вони бувають, мають дуже опасні, небезпечні ноти, поєднання нот, і написано, що це жіночі аромати, насправді він абсолютно чоловічий, або навпаки. Тобто було би добре, щоб ці аромати можна було десь попробувати. І от колись ми з Танюшою гуляли в Тернополі, коли я була в Україні, і ми зайшли в магазин, де можна було купити відливанти. Я понюхала цей парфюм, я купила собі п'ять мілілітрів і практично їх уже зносила. Настільки мені подобається звучання. Що ж це за аромат? Це у нас сувенір Floral Bouquet від Armaf.
Ось така красива коробочка. Ну от не шкодують вони гроші на оформлення, і мені це дуже подобається. Знаєте, така, так, не жлобяться, можна так сказати, але в той самий час це, звичайно ж, на любителя. Не кожен сподобає собі таке оформлення коробки. Може назвати навіть це несмаком. Ну, хай буде така циганщина часом в деяких кількостях от зовсім мені не зашкодить. Ну і просто розкішний флакон, який стояв ось так у нас в коробочці. Мені не вдалося його якось красиво розпакувати, бо чомусь розкрилася та коробка. І він має стояти на своїй кришці. Тут у нас такі золоті квіти, дороге виконання, <laughs> таке дороге а-ля дорого-богато. Але мені подобається. Досить симпатично, досить, досить такий увесистий, такий важкий флакон. Кришка так само, все добротно, недешевий колір у цього золота. Ну, симпатична така віщиця, дівоча. Так? І про що цей парфюм? Це у нас парфюм, який мені здався дуже схожим на Initio Atomic Rose. І це дійсно так. Я зараз в цьому впевнилася ще більше. Цей флакон я тільки нещодавно розпакувала, а він у мене вже є досить давно, через те, що мені хотілося носити все ж таки в цьому флаконі, трошки розтягнути задоволення, можна так сказати, такий парфюмерний мазохізм. Вот. І коли я розкрила цей флакон, буквально вчора я його розкрила для того, щоб сьогодні знімати відео, це, звичайно, просто насолода для моїх очей, хочеться його розглядати, хочеться відчувати оцю важкість в руках. Ну, я задоволена. Я задоволена і ароматом цим, про що цей парфюм. Він про троянду, там абсолютно повністю повторена піраміда Деліни. Тобто там є два види троянди, там є піон, там є лічі, там є кашмірське дерево, там є мускус. І так, в цьому ароматі дійсно дуже схоже звучання на Initio. Також тут є відтінки Деліни, також є відтінки рожевого мускуса від Монталь час від часу. Досить гарно тут закцентована оця кислинка лічі, мені це дуже подобається, тобто аромат не дуже солодкий все ж таки. Троянда тут дуже красива і вона дуже класно повторює троянду в Деліні і в Atomic Rose. Така пухнаста, ніжна, огортаюча, пудрова, дуже жіночна композиція з кислинкою лічі, свіжістю піона.
А, я таке люблю. Але єдине, що можу сказати, що тут є все ж таки своя відмінність, невеличка, яку я одразу не помітила, але коли почала носити цей аромат частіше, я почала розуміти, що він якось плотніше трохи звучить, що він ніби здобрений якоюсь такою серйознішою нотою, яка його відрізняє все ж таки. І колись, коли мій чоловік прийшов з роботи, він мені з порога сказав, що тут просто неможливо дихати, що тут можна сокиру повішати в хаті, що пахне тим, що він не любить, що його душить цей запах. І я зрозуміла, що тут той самий мускус, який у нас Тіцана Теренсі Кірке. І дійсно, тут є подібний мускус, але мені, в принципі, від нього ні холодно, ні гаряче. Тобто мені абсолютно подобається таке звучання. Мені подобається і Кірке, і я, можливо, через те, що я не відчуваю сильно цей мускус, я так не жахаюся від нього і можу його носити. Все можливо. А от в чоловіка мого дуже тонкий ніс, і він дуже страждає. І це мене дуже сильно розстроїло через те, що я не знаю, як я буду <laughs> цей аромат носити при ньому. А він мені дико подобається, цей парфюм. Оця попередня версія Деліни, яка в мене вже є від Narana Parfums, він на неї так не фукає. Він каже, що йому дуже подобається аромат, робить мені компліменти, значить, там немає такого мускусу, як тут. На жаль, звичайно, так що бажано, дівчата, все ж таки попробувати. Але якщо ви любите аромати в стилі Кірки з таким мускусом, я не можу його назвати ядреним, він для мене не ядрений. Це знов-таки моя думка, моє ставлення, у вас має бути своє. І аромат мені дуже сподобався. Чого я весь час нюхаю цей від Levant, якщо я можу нюхати аромат з розкішного просто флакончика. Я в цілому дуже-дуже сильно задоволена. Все рівно буду носити. Я його продавати не збираюся. Якось буду намагатися так носити, щоб не дратувати свого чоловіка. Тим не менше, цей парфюм я точно продавати не хочу. Так, ще один аромат, який я одразу захотіла продати після того, як я його купила.
Зараз вам покажу. Ось він. Це у нас компанія Zimaya, і аромат називається Musk is Great. Компанія Zimaya, як виявилося, це дочірня компанія від Lattafa. Зовсім молода, виходить, компанія. В них вийшло тільки три аромати. І про цей парфюм я дізналася на англомовному ютубі. Мене дуже цікавила арабська парфюмерія, я залізла на англомовний ютуб, і там дуже багато блогерів хвалили саме цей аромат. Флакончик також не, нема до чого придертися, красота просто неземна. А, значить, тут у нас уже не таке золото, як в цьому флаконі попередньому, тут уже більш таке рожеве золото, дуже красиво виглядає. Так само, по-моєму, металічна оця штука спереду, ну, дуже гарний флакон. І цей флакон гарний, і цей, але бачите, тут і тут по сто мілілітрів, але цей виглядає більше, бо тут він не долитий, от настільки приблизно, просто такий величезний флакон. До речі, я вам не сказала, скільки коштував цей Афнан. Якщо я вже сказала попередню ціну попереднього аромату оцього, так, то тут вже будемо притримуватись традиції. Це самий дорогий аромат серед тих, що я купила. Чомусь Афнан от дорожче цінує свої парфюми. І він коштував тоді, зараз він ще подорожчав, він взагалі чомусь зараз так догори пішов. Ну, я його купила приблизно, приблизно так само, як цей. За тисячу триста гривень я його купила на мейкапі українському, але зараз він уже тисяча дев'ятсот коштує. Просто, напевно, він зараз почав рости в ціні. А можливо, це більш дорогий бренд, ніж Lattafa. Так, цей аромат самий-самий дешевший серед всіх трьох. Він коштував сімдесят злотих. сімдесят злотих помножити на вісім з половиною гривень. Це виходить сім на вісім п'ятдесят шість, десь шістсот гривень приблизно він коштував. Ну, я недовго думала, я його знайшла на Нотіно польському, я його замовила, я сама за ним сходила, бо в нас є стаціонарні магазини тут в Польщі. І я вже бігла додому, щоб його розкрити, бо настільки хотіла його попробувати, я ж його не пробувала. До речі, ті відгуки, що були на англомовному ютубі, я ніби не сильно добре <laughs> розумію англійську мову, але тим не менше троє авторів своїх каналів, та, які робили огляд на цей парфюм, вони були просто в захваті від нього. Там були охі-ахі, це не можна було помилитися, що аромат дуже сильно подобається, що вони його рекомендують. І я, звичайно ж, подумала, що я хочу мати цей аромат, тим більше, що він про мускус, а з мускусами я, в принципі, дружу. Його описували як аромат чистого мускуса, тобто аромат м- свіжості, чистоти, свіжої постіраної сорочки, а я таке дуже-дуже навіть полюбляю. Я навіть бачила такий відгук від одної авторки, що коли вона на себе його нанесла, вона так Їй прямо аж ковбасило від того ефекту, тобто настільки їй подобався старт того аромату, що ну, це було просто дуже-дуже сильно помітно. В принципі, коли я його розкрила, флакон мені дуже сподобався, але коли я його на себе нанесла, я, в принципі, була дуже здивована. Знов-таки, принесла його з холоду, і ж не, не чекаю нічого, мені не терпиться, бігом наношу на себе. Аромат мене здивував складністю звучання. Він дійсно незвичний, він дійсно оригінальний. До речі, цей парфюм порівнюють з ароматом також від Initio Musk Therapy. Не знаю того парфюма, нічого вам не можу сказати. Але цей аромат вражає. Вражає кількістю мускуса, але зовсім інакшого, ніж в Кірки. Сорт мускуса тут зовсім-зовсім інший. Що я чую в цьому парфюмі? До речі, його ніде немає на фрагрантиці, ні на якій фрагрантиці я не бачила. Вот, і, і ноти, ноти. Я шукала ноти, і ноти я тільки знайшла такий скорочений варіант на Notino, просто квіткові ноти, фруктові ноти і мускус, наскільки я пам'ятаю. Так що ось так. Але що можу сказати я? Для мене це дуже цікаве звучання, особливо на старті. Ну, я просто не можу вам не показувати, не тицяти в об'єктив камери цим флаконом, ну, бо він дуже-дуже гарний і якісний. Значить, коли я його на себе нанесла, я відчула якесь і ванільне звучання, і пудрове звучання, і лактонність таку дуже цікаву. І в той самий час це все ніби як припудрено дуже сильно. І ця пудра мокра. Або це крейдовість якась мокра, мокра крейда, або глинка. От щось типу такого. Таке, знаєте, трохи мінеральне, абсолютно сучасне звучання парфюма. Ну, це не в сторону Ганімеда аж ніяк, але тим не менше. Абсолютно сучасний аромат. І потім починає проявлятися ця мускусність, і ця мускусність віддає трохи чоловічим парфюмом. Да, тут є чоловічий мускус. Абсолютно жіночий якби, парфюм, так? По-моєму, він заявлений як жіночий, я не пам'ятаю. Але в ньому сплелися два абсолютно різних звучання. На початку це дуже цікаве, і лактонне, і ванільне, солодко-солене, мінеральне, пудрове. І далі самий мускус. Такий квітковий, трошки одеколонистий, але дико шлейфовий. В цьому ароматі просто шалений шлейф. Його можна набризкати, от я пробувала на шторку, пробувала на подушки, і знаходячись в другому керунку квартири, ви можете почути його аромат. От понесло, да, якимось потоком повітря, і ви чуєте цей парфюм. Що стійкість, що вражаючий шлейф, ну просто якість у аромата шалена. І перше я так подумала, що скоріше за все я помилилася, що я таке носити не можу, адже мускус тут дійсно Дуже мильний. Тобто, якщо кіркеровський мускус я люблю і можу носити, він для мене не брудний і гарний, то от мильних активних мускусів я не дуже сильно люблю. І тут саме от таке звучання від середини до самої бази. Таке, знаєте, однотонне, одноманітне, і воно мене трошки, трошки підбільшує, можу вам так сказати. Але що я зробила? Я почала носити його на прохолодну погоду, на вітер, да, коли вже не холодно, нормальна така середня температура, десять-дванадцять градусів, і вітер. І це дійсно гарно. І я так рада, що я одразу якось не виставила його на продаж, бо я вже знайшла, де тут можна, в принципі, продавати флакони, які не подобаються. Бо так у мене було. Я думала, блін, треба його точно продавати, бо я таке носити не зможу. Я почала його носити, і я почала відчувати приємне звучання. Значить, він хоче повітря, він хоче відкритого повітря, він хоче, щоб його носили на вулицю. Тоді він покаже всю свою красу, і вас в той самий час він не придусить, ну, по крайній мірі, як мене. І останньою краплею того, що цей аромат я собі залишу сто відсотків, це те, що йому зробив комплімент мій чоловік. Я йому підсунула під ніс і кажу, це новий парфюм, як він тобі? Він каже, гарний, мені подобається. Все, значить, тут немає небезпечного мускуса для мого чоловіка, він йому пахне свіжо, приємно, ненав'язливо навіть. А я ж тут підійшла, а чи тобі не пахне то, а чи, чи тобі не віддає тим? Він каже, мені нічим не віддає, мені дуже подобається, як він пахне. Все, значить, він залишається в мене. Більш-менш я з ним уже здружилася і думаю, чим далі він мені подобатись буде все більше і більше. І я довольна, що я купила його саме весною, бо от я хотіла його саме на весну, бо такі свіжі мускусні аромати я люблю носити саме весною. От літом він вже може конкретно піддушувати і в жару я його не ризикну на себе вдягнути. А так я дуже задоволена. Я дуже задоволена своїми покупками. Дівчата, до речі, не сказала я про цей аромат, про його стійкість і шлейф. Він стійкий, він дуже стійкий, але от так само він сидить близько до вас, так само, як і цей, таким пухнастим, дуже приємним облачком, хмаринкою. В принципі, це теж гарно і мене це влаштовує, хоча мені може так здається, бачите, чоловік мій відкрив двері в хату і каже, що вся хата настільки заповнена цим ароматом, що він просто не може дихати. Він провітрював хату. Все може бути, що я просто не відчуваю цього шаленого мускуса, і мені хочеться все більше і більше на себе нанести. Значить, треба собі обмежувати трошки нанесення і враховувати те, що, можливо, когось він може піддушувати. А так, дівчата і хлопці, я мега задоволена своїми новими арабськими ароматами, буду з задоволенням їх розношувати в різну погоду і, звичайно, буду ділитися з вами своїми відчуттями. Пишіть в коментарях, які аромати з цих трьох ви маєте, можливо, в своїй колекції, як ви ставитесь до арабських парфюмів.
Що можете красивого арабського мені порадити? Бо зараз я дивлюся в Латафі, там стільки всього вийшло, стільки всяких класних парфюмів, і мені от просто руки чешуться ще там щось заказати собі. І, можливо, з часом я так і зроблю, просто не все одразу, треба мати совість якусь. Вон купила три аромати. Правда, я їх купила всі не на раз. Цей аромат, я вам можу сказати, я купила восени. Восени. Це коли я приїхала тоді в жовтні місяці з України, я одразу його практично і замовила. Ну, десь так, можливо, листопад, я точно не пам'ятаю. Ці аромати я замовила собі на восьме березня, так що намагаюся якось трошечки так не нагліти, можна так сказати. А хотілося б, хотілося б більше собі якось дозволяти. Так, ну що ж, дівчата і хлопці, буду на цьому закінчувати своє відео. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, мені буде дуже сильно приємно. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Напишіть обов'язково коментар, хоч невеличкий, не менше п'яти слів, адже YouTube враховує коментар за коментар, якщо в ньому не менше п'яти слів. Отакі дивні справи. І ще хочу вам трошки нагадати, будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент на Ютубі, а це зробити дуже просто. Просто зайти на україномовне відео, натиснути лайк і написати коментар. І всі ми, україномовні блогери, будемо вам дуже щиро вдячні за підтримку, що наші відео не загубляться на фоні мільйонів рускоязичних відео, як зараз відбувається. Що ж, на цьому все. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні, слава Зе Се У, перемоги Україні. Па-па!